Це, напевно, краща сумка з Аліекспрес, яку я там коли-небудь замовляла. Якась космічна форма, а колір. Наступний лот — ось така от трендова спідничка, трошки просвічується, але норм. Прикольна кофтинка, але тканина мені не дуже зайшла, і оці підкладки, я їх, напевно, витягну. Купальник, начебто форма прикольна, але щось мені тканина взагалі не зайшла. Мені здається, що вона якось дешево виглядає і швидко вицвіте. Принт на маєчці симпатичний, але мені не дуже фасон зайшов. Оцей квадратний широкий виріз не моє. Гляньте на цю кількість окулярів, це Остапа понесло. В принципі, мені всі плюс-мінус зайшли по формі. Ось такі от коричневі прикольно виглядають. А ось це просто тренд, гляньте. Я вже їх забула в таксі, бо це ж я. І останній лот, отакі от штанці. Вони, звісно, вузькі, але подивіться на цю красотку. А позаду вообще пушка.